Заєць і ведмідь. Був собі в однім лісі ведмідь, та такий дужий та лютий, що не приведи Господи. Як піде по лісі, душить і роздирає все, що зустріне. Одне з'їсть, а десять так покине. Тільки на марне життя позбавить. Ліс був великий, і звірини в нім багато. Та проте всіх охопив страх. Адже так і року не мине, а в цілім лісі душі живої не залишиться, коли бурмило так господарюватиме. Порадилися звірі та й вирішили вислати до ведмедя делегацію і йому сказати: «Вельможий наш дідичу, пане ведмедю, нащо ти так знущаєшся? Одного з'їси, а десятьох зі злості розідреш і покинеш? Адже так до року й душі живої в лісі не залишиться. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїм барлозі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з-поміж нас, щоби ти його з'їв». Вислухав їх ведмідь та й каже: «Добре, але пам'ятайте, як хоч одного дня мене ошукаєте, то я вас усіх пороздираю». Відтоді почали звірі щодня посилати ведмедеві одного з-поміж себе. Чи трапиться старе та немічне, чи бідна вдовиця, котрій жити не хочеться на світі, чи дурнувате, яке вдасться і не вміє собі ради дати на світі. Звірі посилають його до ведмедя. Далі не стало вже старих, дурних та осиротілих. Довелося вибирати з тих, яким не хотілося вмирати. Почали кидати день у день жереб. На кого випаде, той мусить іти до ведмедя і дати йому себе з'їсти. Одного дня жереб випав на зайця. Перелякався бідолаха, та що робити? Ходили інші, мусить і він. І не сперечався, тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою і діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю сім'ю скликав, поки попрощався, та наплакалися, та наобіймалися, то сонце вже геть з полудня звернуло. Врешті довелося зайцеві рушати в дорогу. Іде бідолаха до ведмежого барлогу. Та не думайте, що йде заячим кроком-скоком, що біжить вітрові навздогін. Гай-гай. Тепер бідному зайцеві не до скоків. Іде нога поза ногу, іде та й стане, та все рясні сльози втирає. Та зітхає так, що аж лісом луна йде. Аж ось бачить, серед лісу криниця кам'яна.
а внизу вода глибока. Став заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап-кап у воду. Та, побачивши у воді своє відображення, почав придивлятися уважно. Та й нараз повеселів і аж підскочив із радості. У його голові зблиснула щаслива думка, як би йому й самому від смерті врятуватися і всіх звірів визволити від лютого та безумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а щодуху біжучи, він поспішав до ведмежого барлогу. Вечоріло. Ведмідь весь день сидів у своєму лігві та чекав, коли то звірі пришлють йому когось на обід. Чекав і не міг дочекатися. Голод почав йому надокучувати. І разом з голодом почала злість підступати під серце. «Що ж це значить?» – ревів ведмідь. «Що вони собі думають? Чи забули про мене? Чи, може, їм здається, що одною вороною я маю бути два дні ситий? О, прокляті звірі! Коли мені в тій хвилі не прийде від них страва, то клянуся буком і берестом, що завтра, скоро світ, вирушу до лісу і повидушую все, що в нім є живого, і одного хвоста не лишу». Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір уже ведмідь не знав, що з собою зробити з голоду і лютості. В такім настрої застав його заєць. «Га, ти, хлистику, ти, гусяче повітря!» – кричав на нього ведмідь. «Що ти собі думаєш? Що так пізно приходиш? То я на тебе, такого комара, маю цілий день голодний чекати?» Затремтів заєць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова. Та по хвилі отямився і, ставши на задніх лапках перед ведмедем, промовив, як міг, найчемніше. «Вельможий пане, не моя втім вина, що так пізно приходжу, і звірі невинні. Нині, в день твоїх іменин, вони ще досвіда зібравшися, обрали для тебе нас чотирьох, і ми всі пустилися до тебе, щоб ти, вельможий паночку, мав нині добрий бал.
Ну і що ж? Чому ти так пізно приходиш? І де ті троє? Запитав ведмідь. Трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць. Міркуючи, що в цім лісі нема іншого пана, крім тебе, йдемо собі стежкою, коли нараз із укріпленого кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та й до нас. Стійте, кричить. Ми стали. Куди йдете? Ми розповіли по правді. Го-го, крикнув він. Нічого з того не буде. Це мій ліс, і я не дозволю, аби ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Почали ми проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини і дуже негарно буде, коли ти в такий день лишишся без обіду. Та де тобі, ані слухати не хоче. Я тут пан, кричить, і я один маю до вас право, і ніхто мені тут не сміє втручатися. І забрав нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве я впросив його, щоб хоч мене пустив до тебе. Тепер, пане, сам поміркуй, чи ми винні, що ти сьогодні голодний, і що тобі далі робити. Ведмідь аж увесь наїжачився. Вся його злість обернулася на того нового суперника, що несподівано став йому на дорозі. Це що за непотріб? Непотрібний посмів сюди вдертися? Ревів він, дряпаючи землю пазурами. Зайче, веди мене до нього, і я його розірву на дрібні шматочки. Вельможий пане, мовив заєць, це дуже могутній пан, страшний такий. Що? Ти думаєш, я буду його боятися? Негайно веди мене до нього. Побачимо, хто дужчий. Вельможий пане, але він живе в кам'янім замку. Е, що там мені його замок? Веди мене до нього, вже я його дістану, хоч би він сховався на сам вершечок найвищої смереки. Завів заєць ведмедя до криниці та й каже. Вельможий пане, велика твоя сила. Глянь, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, відразу втік і сховався у своєму замку. Де він? Де він? Кричав ведмідь, оглядаючись довкола і не бачачи нічого. Ходи сюди і заглянь, мовив заєць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цямриною, глянув униз, аж там справді ведмідь.
Бачиш свого ворога, мовив заєць, як заглядає зі свого укріплення. Я не я буду, коли його звідти не дістану, мовив ведмідь, і як не рикне з цілого ведмежого горла вниз до криниці. А з криниці як не відіб'ється його голос ще вдвоє сильніше, мов з величезної труби. А так, скрикнув ведмідь, ти мені ще й погрожуєш? Чекай же, я тобі покажу. Та й з тими словами ведмідь бух до криниці. А заєць стояв при цямрині і дивився, доки ворог не потонув. А тоді скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким способом він перехитрив ведмедя і визволив їх усіх від тяжкого нещастя. Не треба вам казати, яка радість запанувала в цілім лісі, і як усі дякували зайцеві за його вчинок. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!